Я хочу застерегти виконавців, чиновників від того, що вони, згідно Конституції, мають право не виконувати злочинних наказів. І хочу застерегти від того, щоб не мали вони надмірного наміру вислужитись перед кимось і чинити беззаконня. Тому що я впевнений, що наступить той час, коли всі ці факти і всі ці дії їхні, як службовців, будуть так само ретельно переглядатися. Тому тут є моральна сторона, яка говорить про те, що жодна з цих людей, які присутні на Майдані в мирний спосіб, які висловлюють цей протест, не вчиняють нічого кримінального. Це повний абсурд, коли ми навіть в голову здорової людини не може поміститися те, що людина в мирний спосіб може щось створити для суспільства якийсь злочин чи якусь небезпеку створювати. Але коли ми дивимося про те, які гіпотетично санкції можуть бути застосовані, чи яке покарання може бути в цих людей, то це від 5 до 12 років ув'язнення. Можете собі таке уявити. Тобто ті шахраї сьогодні, ті можновладці, які сьогодні грабують державу, грабують бюджет, творять насильство, вони сьогодні всі захищені законом, а ті люди, які повстали проти цієї системи, які в мирний, підкреслюю, спосіб говорять про те, що вони не приймають таку систему і не вимагають її змін, їх треба кидати в тюрму на 5-12 років. Тому є тут фактор, знаєте, такий моральний, і я розумію, що, можливо, він найменше працює сьогодні, але я на це звертаю увагу, тому що це є не тільки осуд тих, кого це стосується, кого вони покарали. Це має бути осуд громадський, суспільний по відношенню до тих людей, які проживають в якихось населених пунктах, містах, селах, тому що вони стають катами цієї системи. І тому вони повинні добре думати, що вони роблять. І другий момент – це юридичний момент. Тому що якщо вони свої дії спрямовують, щоб перед кимось вислугуватись або перед кимось бути дуже таким, знаєте, керованим, то вони повинні розуміти, що влада поміняється, це 100%, і що вони будуть мати таку саму юридичну відповідальність за ці дії, які вони зараз вчиняють. Тому я їх закликаю краще саботувати цей процес або не робити ніякі незаконні дії, робити це все об'єктивно максимально, і якщо людина дійсно невинна, то не робити її винною ні в якому разі.